Добрий день усім. Сьогодні виникла в мене така проблема. Хочу попитати вашої поради, як з цією проблемою боротися. Сьогодні виїжджать, виїхав з гаража, дивлюсь, масло під на асфальті, в гаражі в мене масло. Масло і капель п'ять там того масла. Дивлюся, звідки воно пошло. Воно пошло із вихлопної труби. Вся вихлопна труба, вся в маслі, вона стікала, стікала і ось туди покапала на підлогу. Ну ж, думаю, яка ж може бути проблема. Зняв кришку клапанів і дивлюся, прокрутив колінвала і дивлюся на клапани. У нас вихлопний клапан. Дивлюся всі вихлопні клапани і дивлюся, чи сальники на місці. Дивлюсь, продивлюся, і проблемка знайшлася в третьому циліндрі. Не знаю, як вам його правильно показати. Третій циліндр і сальник. О, бачимо сальник, е, бачимо клапан, клапан голенький і сальник клапанів піднятий уверх. Ось цього клапана, третього циліндра. Чому його зірвало і як з цим боротися, щоб оцього сальника клапанів, це вже другий раз така проблема. Е, Того року, рік назад, зірвало перший і четвертий, а цього року третій на випускному клапані. Чому їх зриває? Перед цим років два назад робилася головка, сальники клапанів посаджені були, посадив їх, купляв фірми Віктора Рейнс, ставилися вони плотненько, все ставилося, тільки ось холода, і цього сальника клапанів підриває. Під, підірвало того року і цього року. Рівно першого січня в тому році також десь зимою воно було. Не знаю, яка проблема, що робити, щоб їх не виривало. Можливо, не те масло заливаю, що масло густе, чи масло... Ну, стояла машина практично, можливо, один день. На один день вона не їздила, потім заводив і вона їздила. Можливо, масло все, яке йде із клапанів, воно стікає і він сухий, можливо, вириває його, не знаю. Можливо, така. Що робити? Можливо, масло потрібно буде якесь інше заливати, чи масло завжди купую Манол п'ятнадцять ве сорок для цих старих дизельних двигунів, воно більш-менш нормальне. Ну, порадьте, будь ласка, хочу вашої поради, вашої думки. Можливо, ваша думка буде мені корисна. Ну, всім дякую за увагу і пишемо коментарі.